Колишній президент США Дональд Трамп оголосив про свою третю виборчу кампанію до Білого дому. семидесятишестирічний політик, який більш як рік натякав, що балотуватиметься у дві тисячі двадцять четвертому році, тепер чітко заявив, що висуває свою кандидатуру.
In order to make America great and glorious again, I am tonight announcing my candidacy for President of the United States.
Щоб знову зробити Америку великою та славетною, сьогодні ввечері я висуваю свою кандидатуру на посаду президента США.
Трамп звинуватив адміністрацію Байдена у високій інфляції, загрозі війни та у відкритому кордоні на півдні.
I will ensure that Joe Biden does not receive four more years.
Я подбаю, щоб Джо Байден не лишився ще на чотири роки.
twenty twenty, our country could not take that.
Наша країна цього не витримає. І я кажу це не з усмішкою, а зі сльозами на очах.
And I say that not in laughter, I say that in tears.
Наша країна не витримає ще чотирьох років.
Our country could not take four more years.
Трамп зазначив, що свого часу він та його прихильники витягли мільйони людей зі злиднів і побудували найбільшу економіку в історії світу. Він ще додав, що два роки тому Китай, Росія та Північна Корея були під контролем. Про початок своєї кампанії Трамп оголосив за тиждень після проміжних виборів до Конгресу. За попередніми даними, республіканці вже повернули собі контроль над нижньою палатою. Щодо Сенату, то сили майже рівні, але остаточно буде зрозуміло лише на початку грудня, коли відбудуться перевибори в одному зі штатів. Нинішній президент-демократ Джо Байден уже оголосив, що балотуватиметься на другий термін, і навряд чи він матиме суперників у своїй партії. А ось Трампу наймовірніше протистоятиме кілька сильних конкурентів серед республіканців, зокрема губернатор Флориди Рон ДеСантіс. Варто зазначити, що якщо Трампа знову оберуть, то він стане другим президентом в історії США, який з інтервалом обіймав найвищу посаду. До нього таким був Гровер Клівленд.